Доброго дня, шановні колеги. Хотіла би перше за все подякувати організаторам за запрошення на конференцію. Я хотіла, хочу сьогодні поговорити з вами про хронічний стрес, вплив його на нервову систему. Безумовно, для початку хотілося б дати визначення стресу. Відповідно до Всесвітньої організації охорони здоров'я, стрес можна визначити як стан занепокоєння або психічного напруження, який викликаний складною ситуацією. Стрес є природною реакцією людини, яка спонукає нас долати певні життєві виклики, загрози, але велике значення при цьому має а, стрес для загального благополуччя особи і особливо реакція на цей стрес. Відповідно, стрес позначається негативно на всьому тілі людини, не лише на нервовій системі, але й на внутрішніх органах, на імунній системі. І, відповідно, є гострий стрес, це коротка і негайна реакція на певний стрес або травматичну подію, яка характеризується інтенсивним почуттям страху, тривоги, безпорадності і може призвести до розвитку гострого стресового розладу. І може бути спровокована раптовою втратою, значними змінами в житті, травматичним досвідом певним. І симптоми при цьому включають нав'язливі спогади, виникнення тригерів, зміни в настрої, когніції, зміну збудження і реактивності. Але е, треба так сказати, що гострий стрес все ж таки мобілізує імунну систему, вроджений, набутий імунітет, збільшує шанси організму на виживання в певних складних умовах, умовах загрози, проникнення патогенів, а в той час як хронічний стрес має згубні наслідки. Що ж таке хронічний стрес? Це тривалий стан психологічного і емоційного напруження, який спричинений постійними стресовими факторами, постійними життєвими проблемами, і його проявами є постійна втома, дратівливість, безсоння, труднощі з концентрацією уваги. Хронічний стрес він посилює ризик серцево-судинних захворювань, послаблює імунну систему. І, крім того, може призводити до проблем з психічним здоров'ям, підвищує схильність до розвитку тривожно-депресивних розладів. Як ви бачите на даному слайді, хронічний стрес і загрози призводять до підвищеного вивільнення, вивільнення адренокортикотропного гормону, кортизолу і також активації симпатичної нервової системи, що в свою чергу призводить до активного виділення прозапальних цитокінів. І в умовах хронічного стресу виникає глюкокортикоїдна резистентність і прозапальний алостатичний стан, що в свою чергу виникає через специфічну дію цитокінів, тобто цього хронічного неспецифічного запалення, на нейромедіаторні системи мозку, глутамат страждає при цьому, дофамін, серотонін знижується, і все це негативно позначається на функціонуванні мигдалини, гіпокампу, острівця, передньої поясної звивини. На тлі хронічного стресу у пацієнтів виникає порушення сну, психоемоційні розлади, психогенне запаморочення, головний біль, біль у спині, цереброваскулярні захворювання, когнітивні порушення, виникають нейродегенеративні захворювання.
Хронічний стрес згубно діє на організм людини вже на клітинному рівні, пошкоджуючи Д Н К, сприяючи вкороченню теломер, системне запалення, яке виникає на тлі хронічного стресу, нейроендокринні розлади. Все це негативно позначається на функціонуванні глімфатичної системи головного мозку, порушення кліренсу відбувається амілоїду бета, альфа-синуклеїну, все це теж сприяє розвитку, безумовно, нейродегенеративних процесів. Чому така важлива довжина теломер? Ну, тому що більша довжина теломер, як було показано в дослідженнях, пов'язана з більшим загальним об'ємом мозку і гіпокампу. І велика довжина теломери лейкоцитів відповідає кращому когнітивному функціонуванню. Що ж відбувається з гіпокампом на тлі дії хронічного стресу? Якщо відбувається легкий стрес, відбуваються лише короткочасні нейрохімічні зміни у вигляді підвищення рівня А К Т Г, катехоламінів, енкефалінів, порушення мотивації, збудження. А якщо вже діє помірної сили стрес, виникає порушення нейрональної активності, синаптичної пластичності. Дія стресу вираженого призводить до порушення морфологічних змін, до певних реорганізацій в дендритах, в тілі нейронів і, відповідно, нейротоксичності, порушення нейрогенезу. І все це негативно позначається на розмірі гіпокампу, він зменшується в обсязі, зменшується виділення мозкового нейротропічного фактору. І все це призводить до порушення функції, психоемоційних розладів, порушення когнітивних функцій. Безумовно, було встановлено в дослідженнях, що вищий рівень кортизолу асоціюється з розвитком когнітивної дисфункції, порушенням пам'яті і зменшенням об'єму мозку, особливо це властиво для дорослих людей і безсимптомних, яких немає симптомів когнітивних, в той же час є зв'язок такий помітний, він більш виражений у, у жінок. З допомогою функціональної М Р Т було встановлено ознаки функціональної анізотропії, тобто реорганізації білої речовини, а мікроструктурних змін саме в мозолистому тілі, променистому вінці. Також ми бачимо, що хронічний стрес поряд з іншими чинниками, хронічним запаленням, оксидантним стресом, порушенням функцій лімфатичної системи відіграє важливу роль у виникненні когнітивного зниження. І якщо хронічного стресу людина зазнає в середньому житті, то це, безумовно, негативно позначається на її когнітивних функціях в подальшому житті. Є такий гліальний нейротропічний фактор, і в дослідженнях на тваринах встановлено, що саме він відповідає за нашу стресостійкість. Так? Тобто миші, які мали дефіцит цього фактора, були більш вразливі до стресу і, відповідно, в них частіше виникали когнітивні порушення. Що ж викликає хронічний стрес? Викликає дефіцит прийняття рішень, зниження просторового послідовного навчання, порушення просторової орієнтації. Мозок людини, яка перебуває в стані стресу, спрямовує всі свої зусилля на те, щоб боротися з загрозами. І, можливо, ці зміни, які виникають, деякі з них є абсолютно вже незворотніми.
При цьому в дослідженні дві тисячі двадцять третього року було встановлено, що люди, які мають вищий рівень стресу, на тридцять сім відсотків частіше мають порушення когнітивних функцій, ніж ті, в яких низький рівень стресу. При цьому не враховувалися такі фактори, як серцево-судинний ризик, соціально-демографічні, тобто їх а, згубний вплив а, виключався, так? І а, такі особи мали проблеми з запам'ятовуванням, з концентрацією уваги, засвоєнням нової інформації, і цей зв'язок був стійким, не залежав від віку. Тобто, як же хронічний стрес позначається на функціонуванні головного мозку, згубно на функціонуванні гіпокампу, ми вже зрозуміли, але негативно також і на функції судин. Бачимо, що виникає ендотеліальна дисфункція, порушується вазомоторна реактивність, порушується функція гематоенцефалічного бар'єру. І, безумовно, всі ці зміни призводять до певної гіпоксії. Якщо триває цей стан ішемії і агресії на клітини, то, відповідно, це призводить до втрати функції мембран, до накопичення натрію, кальцію всередині клітин, запуску ішемічного каскаду і загибелі клітин. І що ж робити в такій ситуації? Є певні молекули, зокрема цитиколін, який може мати певну нейропротекторну дію, яка здійснюється через такі механізми, як сприяння біосинтезу структурних фосфоліпідів, тобто нейропротекція, покращення метаболізму головного мозку, підвищення рівня нейротрансмітерів, дофаміну, серотоніну, відновлення активності натрій-калієвої АТФази, ну і, безумовно, блокування нейрозапалення, викликаного ішемією, і пригнічення оксидантного стресу. І вивчався ефект лікування цитиколіном, його зв'язок з судинними факторами ризику у, у пацієнтів, у яких були лише суб'єктивні когнітивні скарги, і е, люди вже, які мали помірні когнітивні порушення. І що ж виявлено, що все ж таки на тлі застосування цитиколіну ті суб'єкти, які мали суб'єктивні когнітивні скарги, показали покращення в, в доменах уваги, мови, тоді як пацієнти, які мали вже помірні когнітивні порушення, перейшли в розряд е, легких когнітивних порушень. Тобто це підтверджує ідею про те, що цитиколін може запобігти зниженню когнітивних функцій пацієнтів з когнітивним дефіцитом. Хочу звернути вашу увагу на препарат кваніл, який містить цитиколін, а, власне, стимулює біосинтез структурних фосфоліпідів мембран нейронів, посилює функціонування іонно-обмінних насосів і рецепторів, відновлює нормальне проведення нервових імпульсів і поліпшує холінергічну передачу. Забезпечує нервові клітини холіном, знижує рівень глутамату, підвищує рівень дофаміну, серотоніну, ацетилхоліну і інгібує перекисне окислення ліпідів. І зрозуміло, що може використовуватися в стані, коли а, головний мозок страждає від хронічної ішемії, оксидантного стресу, це і при таких захворюваннях, як гострі порушення мозкового кровообігу, наслідки їх, когнітивні порушення внаслідок судинної патології, черепно-мозкової травми і дегенеративні церебральні розлади. Безумовно, цитиколін, який входить до складу кванілу, <coughs> Позитивно впливає не лише з точки зору його ефективності, але і препарат Кваніл є добре переноситься нашими пацієнтами, і рекомендована доза від п'ятисот до тисяч міліграм на добу, в залежності від тяжкості стану, коли призначається. А даний препарат має в двох лікарських формах: у формі ін'єкції в таблетках, що, скажімо, полегшує призначення, і лікар обирає шлях призначення в незалежності від стану пацієнта. Безумовно, важливим аспектом є те, що препарат, крім того, що добре переноситься, є ще і безпечним, тому що пацієнти літнього віку не потребують коригування дози, тобто добре переносять без побічних ефектів. Ще одним аспектом, на який би хотілося звернути увагу в умовах хронічного стресу, є патологічна тривога. Це безпідставне невизначене хвилювання з почуттям постійної напруги, занепокоєння, що не пов'язане з реальною загрозою. І ось якраз ця хронічна тривога, ця патологічна тривога, вона якраз е, погіршує функціонування людини. Тобто фактично в такому стані людина не може нормально е, працювати, з'являються якісь думки, насильницькі дії, е, і починає людина уникати певних ситуацій, себе обмежувати. Безумовно, до розвитку тривоги патологічної є певні чинники, які схиляються. І генетична схильність, це і жіноча стать, це і якісь порушення в функціонуванні нейромедіаторних систем. Безумовно, реальна або помірна загроза сприймається як надзвичайна загроза, і виникає дезадаптивне функціонування мигдалини, відповідно нейрональних тіл, які пов'язують мигдалину з гіпокампом, з поясною звивиною, з префронтальною корою. Відбувається надмірна активація гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникової симпатичної нервової системи, і виділяється ця надмірна кількість гормонів стресу, які взаємодіють з тілом і з мозком, і, безумовно, виникає дезадаптивна реакція, реакція організму у вигляді внутрішньої напруги, надмірної тривоги, відчуття, що щось погане обов'язково станеться. І, безумовно, це проявляється, тривога проявляється на фізичному рівні, тобто пацієнт відчуває певні симптоми в тілі, це і головний біль, і нудота, і відчуття серцебиття підвищеного, і підвищення артеріального тиску, і відчуття приливу жару, і слабкість, і емоційні прояви, це і знервованість, і подразливість, і відчуття такого страху постійного, і, безумовно, когнітивні порушення. І досить часто патологічну тривогу необхідно її прояви на фізичному рівні необхідно виключати у пацієнтів проявом соматичної патології. Для цього ми маємо цілий перелік обстежень: це електрокардіограма, і ем ер те, і рівень гормонів щитоподібної залози, і дефіцит певних субстанцій, вітамінів, зокрема. І необхідно іноді розуміти, що патологічна тривога може виникати на тлі зловживання певними наркотичними препаратами або психотропними субстанціями, і тому потрібні тести на виявлення цих речовин. Звичайно, в нагоді нам стане шкала генералізованого тривожного розладу, яка досить є простою і зручною в використанні і дасть можливість все ж таки виявити патологічну тривогу у наших пацієнтів. Щодо лікування, безумовно, тривожні розлади, я ще раз нагадаю, що дійсно це лікування має в собі поєднувати і фармакотерапію, і психотерапію, і, безумовно, препаратами вибору є селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, а, але все ж таки весь перелік препаратів, які застосовуються для лікування тривожних розладів, включає і антидепресанти з іншим механізмом дії, і гамакергічні препарати, тобто це габапентиноїди, в тому числі прегабалін, і антипсихотики, бета-блокатори і інші препарати. Якщо людина не переносить, наприклад, СІОЗи, можна запропонувати прегабалін, є модулятором кальцію, діє через вольтаж-залежні кальцієві канали і, безумовно, впливає на нейромедіаторні системи, забезпечуючи анксіолітичну дію. І безпеку, і ефективність прегабаліну вивчали при генералізованому тривожному розладі в численних дослідженнях в різних дозах від ста п'ятдесяти до шестисот міліграм. Було продемонстровано, що анксіолітичний ефект настає досить рано, протягом двох тижнів, і порівнювали навіть прегабалін в дослідженні з сертраліном при генералізованому тривожному розладі. Встановлено, що за ефективністю вони є подібними в той час, як все ж таки протитривожний ефект і дія настає швидше все ж таки у прегабаліну. Ну і, звичайно, цілий огляд літератури, систематичний огляд літератури, метааналіз клінічних досліджень показав, що все ж таки прегабалін зарекомендував себе як ефективний порівняно з бензодіазепінами і безпечніший в той же час препарат у лікуванні генералізованого тривожного розладу. Хочу нагадати про вітчизняний прегабалін Зонік, який має цілу низку показань до застосування, серед яких все ж таки тривожні розлади. Безумовно, це і препарат, який використовується для лікування нейропатичного болю, фіброміалгії, синдрому неспокійних ніг, профілактики нападів мігрені, і має широкий спектр дозувань, що є унікальним даний препарат порівняно з іншими прегабалінами, тому що саме в Зоніка є спектр доз двадцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят і сімдесят п'ять міліграм, що дозволяє його ефективно призначати, титрувати і робить прийом його безпечним для наших пацієнтів. Крім того, препарат має певні переваги в тому, що відсутня фармакокінетична взаємодія з більшістю препаратів, високий терапевтичний ефект по відношенню до нейропатичного болю, протитривожний ефект, покращення якості життя і добра переносимість. Безумовно, стрес негативно позначається на сні, викликає психофізіологічні реакції і активує систему гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникової вісі, що несумісно з нормальним сном.
Ми зрозуміємо, що при нормальному стані сну підвищується рівень гормону росту, тестостерону, знижується метаболізм, кровообіг для боротьби з стресом, а якщо відбувається на тлі стресу безсоння, підвищується кортизол, зростає частота серцевих скорочень, підвищується центральна температура, споживання кисню. І депривація сну підвищує, крім того, ще рівень греліну і знижує лептин, що негативно позначається на відчутті голоду, загострюється апетит. Ці люди, які не сплять внаслідок стресу, вони е, мають підвищений апетит і вони можуть заїдати стрес. <clears throat> Крім того, серед механізмів, що лежать в основі інсомнії, яка пов'язана зі стресом, є все-таки підвищений рівень норадреналіну в мигдалині, що пригнічує секрецію серотоніну шишкоподібною залозою, відповідно, утворення мелатоніну, який є важливим ключовим гормоном для сну. Відповідно, це приводить до розвитку тривожності, порушення засинання, частих раптових прокидань, кошмарів. Кортизол пригнічує ацетилсеротонін-трансферазу, знижується рівень мелатоніну і серотоніну і порушуються циркадні ритми, погіршується засинання, коротка тривалість сну у пацієнта, відчуття втоми після прокидання. Підвищений кортизол з підвищенням щільності глюкокортикоїдних рецепторів призводить до дисфункції аденозинових рецепторів астроцитів, порушується фізіологічна циклічність, порушується консолідація процесів пам'яті у сні, порушується функціонування глімфатичної системи. Безумовно, порушення сну, незалежно від того, як це відбувається на тлі стресу, призводить до дезадаптивної компенсаторної поведінки, пов'язаної зі сном. Тобто вона стає неефективною, ця поведінка, і порушення сну негативно позначається на когнітивному функціонуванні через те, що не відбувається відновлення нейрональних субстратів, які виконують ці функції під час стану неспання. І крім того, це призводить до дефіциту регулювання емоцій, тобто порушується здатність модулювати тривожні емоції, у людини наростає тривожність. Крім того, порушується функція адаптивної пам'яті. Це призводить до підтримки емоцій тривоги і страху, і в основі цього, цього всього патологічного процесу лежить гіперактивність збудливих систем, норадреналіну, орексину та інших, які, безумовно, негативно позначаються на функціонуванні. І якщо у пацієнта має місце інсомнія, то такий пацієнт має утруднення ініціювання та підтримки сну, погану якість сну, проблеми зі сном, незважаючи на достатні можливості і обставини для сну, і має наявність занадто ранніх прокидань. Крім того, у пацієнта є порушення денного функціонування, яке пов'язане з проблемами зі сном. Це і порушення когнітивних функцій, і денна сонливість, і помилки на роботі, і е, під час керування транспортом, і втома, і нездужання, і відсутність мотивації, і дратівливість, і погіршення настрою, соціальна і професійна дисфункція, і, відповідно, ще головний. І виділяють різні типи інсомнії. Це може бути гостра інсомнія, коли вона виникає, то це досить легко зрозуміти, тому що у пацієнта до цього не було проблем зі сном раніше.
При цьому первинна хронічна може бути інсомнія, коли хронічна інсомнія, мова про хронічну інсомнію йде, якщо у пацієнта принаймні три місяці є розлади сну з частотою не менше трьох разів на тиждень. Ну і, відповідно, <clears throat> може бути також, <clears throat> перепрошую, асоційована інсомнія. Асоційована інсомнія пов'язана з певними психічними розладами, наприклад, з тривожними розладами, з депресією. І ця інсомнія може бути наслідком неадекватної гігієни сну, стресогенної активності, вживання певних е, збудливих субстанцій, кофеїну, алкоголю, надмірної фізичної активності перед сном, розвитку, внаслідок може виникати певних супутніх захворювань або вживання певних медикаментів. Ну і зрозуміло, що для того, щоб оцінити якість сну, є методи об'єктивної оцінки, тобто це актиграфія, полісомнографія, але а, також не потрібно забувати про опитувальники, це суб'єктивні методи для оцінки якості сну, і золотим стандартом є якраз Пітсбурзький індекс якості сну, який а, теж наведений на даному слайді, який дає можливість зрозуміти, які проблеми зі сном має пацієнт. А, і якщо мова йде про хронічну все ж таки інсомнію, то треба пам'ятати про те, що цей стан досить згубно позначається на здоров'ї пацієнта, тому що призводить до підвищеного ризику рецидиву депресії, до схильності до алкоголізму, до хронічного болю і підвищується ризик розвитку захворювань серцево-судинної системи, серцевих нападів, інсульту, гіпертонічної хвороби. Безумовно, для діагностики інсомнії, пошуку її причин потрібно підійти з різних боків. Зокрема, фізикальний огляд має бути проведений з перевіркою певних функцій певних ендокринних органів, а також, ну, в тому числі, наприклад, щитоподібної залози. Оцінка звичок сну має бути, тобто визначити порушення гігієни сну, дослідження сну мають бути проведені. І якщо є все ж таки проблема, як визначена вона, відповідні є підходи до лікування інсомнії, це насамперед стрес-менеджмент в гігієні сну застосовується, припинення прийому ліків, які можуть викликати безпосередньо інсомнію, Когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає контролювати, усувати негативні думки, дії, які не дозволяють спати, вчить пацієнта розпізнавати, змінювати переконання, які впливають на здатність спати, усунення циклу, який може розвинутися, коли пацієнт турбується про те, що не зможе заснути, ну і допомагає розвинути гарні звички сну. Є різні стратегії когнітивно-поведінкової терапії, такі як стимульна контрольна терапія, техніки релаксації, обмеження сну, перебування в пасивному сні, світлова терапія. А, ну і, безумовно, медикаментозна терапія інсомнії, яка може включати снодійні, але потрібно пам'ятати, що ці препарати призначаються, по-перше, на короткий термін, по-друге, мають побічні ефекти, сонливості, підвищення ризику падінь, звикання. І, безумовно, якщо це інсомнія асоційована з тривогою, то а, тоді ми маємо думати про препарати, які призначені для лікування тривоги. При цьому це будуть анксіолітики, такі як прегабалін або антидепресанти.
І якщо вже говорити про е, прояв е, розладу сну як прояв генералізованого тривожного розладу, то, безумовно, були проведені дослідження клінічні, де було встановлено, що для лікування таких розладів сну, які є симптомами генералізованого тривожного розладу, ефективним виявився прегабалін, оскільки лікування прегабаліном було пов'язане з покращенням всіх форм безсоння, поліпшенням сну, яке корелювало з зменшенням функціональних порушень, покращенням якості життя за відповідними шкалами. І <clears throat> треба пам'ятати, що безсоння досить є поширеним компонентом клінічної картини генералізованого тривожного розладу, і не забувати про те, що ми можемо допомогти такому пацієнту вплинути і на розлади сну, і на тривогу, і застосувавши при цьому прегабалін. Ну і на сам кінець я би хотіла все ж таки звернути вашу увагу на рекомендації, які є, я думаю, досить актуальними не тільки для наших пацієнтів, а загалом для всіх нас. Вони сформульовані Центром з контролю та профілактики захворювань для того, щоб зняти стрес, подолати стрес. Ну, по-перше, всім рекомендовано відпочивати від новин соціальних мереж, тобто такий digital detox робити, намагатися займатися фізичними вправами не менше, ніж дві з половиною години на тиждень, вживати здорову їжу з обмеженням нездорових продуктів, таких як, безумовно, насичені жири, сіль, цукор, намагатися спати не менше семи годин на добу, обмежувати споживання алкоголю, безумовно, не зловживати і не вживати препарати, які є наркотичними або психотропними, без, скажімо, показань, не палити, не використовувати вейпи, інші тютюнові вироби і знаходити все ж таки час для того, щоб відпочивати. І, безумовно, надзвичайно важливо для подолання стресу, для нормального когнітивного функціонування є гарне спілкування. Тому потрібно спілкуватися з тими людьми, яким ви довіряєте і які спілкування з якими приносить задоволення. Я дякую за увагу.